До вашої уваги досвід роботи комунального закладу Зачепилівський ліцей Зачепилівської селищної ради Красноградського району Харківської області з теми «Розвиток методичної компетентності через самореалізацію професійної діяльності вчителя нової української школи». Відповідно до концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» в Україні з вересня 2018 року розпочалася реформа в галузі шкільної освіти, яка знайшла своє підтвердження в нових законах про освіту та про повну загальну середню освіту. Нова українська школа потребує нового вчителя, який може стати агентом змін. Зміниться роль учителя від єдиного наставника і джерела знань до коуча, фасилітатора, т'ютера, модератора в індивідуальній освітній траєкторії дитини. Впровадження компетентнісного підходу спрямовано на підвищення рівня сформованості ключових та фахово-предметних компетентностей, від яких залежить здатність учителя приймати адекватні рішення та нести відповідальність за свої дії, ефективно вирішувати життєві проблеми, успішно виконувати професійну діяльність, знаходити оптимальний вихід у неочікуваних педагогічних ситуаціях. Методична компетентність педагогічного працівника є здатністю організувати та проводити заняття, застосовувати знання і вміння з методики викладання шкільних предметів для реалізації всіх освітніх завдань. Вона тісно пов'язана з практичним педагогічним досвідом, але потребує постійної модернізації, вдосконалення відповідно до реалій сьогодення. Саме тому одним із пріоритетних напрямів роботи адміністрації нашого закладу освіти Зачепилівський ліцей є підвищення професійного рівня педагогічних працівників. Цьому сприяють різні форми підвищення кваліфікації, атестація педагогів, проведення майстер-класів з обміну досвідом, участь у фахових конкурсах. Компетентнісний підхід в освіті передбачає не тільки формування відповідних компетентностей у дітей, а й постійне професійне вдосконалення педагогічних працівників. Запровадження нової української школи розпочалося з початкової школи. Упродовж 2018-2020 років на базі ліцею педагоги-тренери проводили навчання вчителів початкових класів, які працюють над упровадженням нового державного стандарту, було створено 6 груп, адже роль учителя змінилася. З носія інформації він перетворюється на наставника, консультанта, менеджера. У класах створено освітнє середовище, що сприяє вільному розвитку творчої особистості. Комфортне, сучасне, з осередками, де діти вивчають свій світ навколо та здобувають практичні навички непомітно для себе.
Є місце для занять, місце, де діти можуть поспілкуватися, відпочити, а також проявити свої творчі здібності. Відтепер ключове завдання вчителя – дати можливість учням засвоїти необхідний для них матеріал за допомогою діяльнісного підходу. Тому педагоги впроваджують в освітній процес навчальні екскурсії, ігри, експерименти, цікаві групові проекти, моделювання життєвих ситуацій. У новій українській школі змінилися підходи до навчання, але основний зміст лишився. Учні, як і раніше, навчаються читати, писати, рахувати. І вчителі нашого закладу освіти досягають у цьому очікуваних результатів. Учні п'ятих класів на уроках активні, уміють працювати як у команді, так і самостійно. Сучасний швидкоплинний світ вимагає від освітян бути гнучкими та мобільними до будь-яких змін, що в ньому відбуваються. Реформування шкільної освіти за концепцією нової української школи вимагає нових підходів до форм співпраці учасників освітнього процесу. Для багатьох педагогів нашого ліцею стало нормою проводити уроки на свіжому повітрі, на подвір'ї закладу, парковій зоні, що прилягає до території закладу освіти. У полі зору адміністрації залишається вчитель, на якому тримається освітній процес. Щороку в ліцеї проводяться методичні заходи, спрямовані на професійний розвиток педагога, формування в учителів здатності до творчості, упровадження інновацій, семінари-практикуми, майстер-класи, тренінги, творчі звіти, фестивалі. Із 2020 року наш заклад освіти бере участь у всеукраїнському проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Проєкт спрямований на те, щоб допомогти українській молоді набути навичок критичного сприйняття інформації, необхідних для виявлення та формування стійкості до дезінформації, пропаганди та інших форм маніпулювання. До реалізації проєкту були залучені вчителі української мови і літератури, історії та мистецтва, які викладають у 8-10 класах. У 2020-2021 роках учитель історії Юрій Буланов брав участь у реалізації освітнього проєкту з міжнародною участю «Приховані спогади. Продовження», результатом якого став навчально-методичний посібник для роботи з чутливими та контроверсійними темами у сучасній історії України. Протягом липня-серпня 2022 року Юрій Буланов у складі групи українських вчителів працював над розробкою методичних рекомендацій «Як говорити про Голокост після 24 лютого 2022 року».
Протягом 2019-2022 років у нашому закладі освіти щорічно проводяться фестивалі творчих уроків, у яких беруть участь усі педагогічні працівники закладу. За цей період створився великий архів різноманітних методичних матеріалів з різних предметів. Це і розробки уроків, електронні тести, електронні уроки. 10 січня 2020 року на базі Зачепилівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів проведено педагогічну конференцію за темою «Оновлення змісту та форм роботи педагогічних працівників в умовах реформування освіти» для педагогів закладів освіти Зачепилівської громади. У роботі конференції взяли активну участь 6 учителів закладу, які провели основні локації практичного блоку: Юрій Буланов, Валентина Велика, Вікторія Гришина, Марина Ковтуненко, Олена Краснік, Зоя Перерва. У 2020-2021 навчальному році семінари-практикуми для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти Зачепилівської селищної ради провели вчителі початкових класів Тамара Кривенко, Людмила Галайдич та Вікторія Сорочинська, учитель фізичної культури Андрій Петренко, учитель української мови та літератури Леся Мирошниченко, практичний психолог Віталій Падалка. У 2022 році семінари для педагогів закладів освіти Зачепилівської громади провели вчителі початкових класів Людмила Галайдич, Валентина Сухорукова та Ірина Крутоголова, учитель історії Юрій Буланов, вчитель фізичної культури Максим Ячевський. Велику допомогу у розвитку методичної компетентності вчителів надає комунальний вищий навчальний заклад Харківська академія неперервної освіти. Педагоги ліцею не лише проходять курси підвищення кваліфікації при цьому закладі, а й діляться досвідом своєї роботи з колегами інших закладів освіти області у ході семінарів, практикумів, круглих столів, інших методичних заходів. У складних сучасних умовах навчання з використанням дистанційних технологій педагоги ліцею постійно працюють над підвищенням рівня власної компетентності щодо формування безпечного цифрового освітнього середовища та застосування інформаційно-комунікаційних технологій для поліпшення ефективності освітнього процесу. Для проведення навчальних занять із використанням технологій дистанційного навчання комунальний заклад Зачепилівський ліцей визначив національну освітню платформу «Всеосвіта». Це освітній проект, який пропонує зробити процес навчання сучасним, зручним, цікавим, креативним, дієвим для педагогів, дітей, батьків і всіх небайдужих до питань освіти в Україні.
Інтерфейс платформи зроблено з вимогами адаптивного дизайну. Це дозволяє використовувати систему на всіх пристроях – телефон, планшет, нетбук, ноутбук, комп'ютер, що дуже зручно. З метою детального ознайомлення працівників з роботою платформи у квітні 2020 року за підтримки товариства «Всеосвіта» в нашому ліцеї були проведені семінари-практикуми, на яких учителі ознайомилися з роботою всіх застосунків, що необхідні в дистанційному навчанні. Засідання атестаційної комісії та педагогічної ради ліцею використовуються як ще одна форма удосконалення методичної компетентності вчителя. За час карантинних обмежень, викликаних COVID-19 та повномасштабної збройної агресії Росії проти України, змінився формат їх проведення. Вони стали онлайн-конференціями. Але навіть у такому режимі не втратили свого значення для саморозвитку педагогів. Сертифікація є одним із щаблів професійного зростання вчителя нової української школи. Вона допомагає виявити кращих вчителів початкових класів, професіоналів та агентів змін у освіті, готових поширювати свій досвід. Проходить сертифікація в три етапи, ніби три кроки до успіху. Складання ЗНО для вчителів, самооцінювання власної педагогічної майстерності та вивчення практичного досвіду зовнішніми експертами Державної служби якості освіти. Випробувати свої сили, подивитися на себе очима інших, впевнитися, що ти на правильному шляху, не боїшся викликів сьогодення і сміливо крокуєш в ногу з часом, ці завдання поставили перед собою вчителі початкових класів нашого ліцею. Людмила Галайдич у 2021 році та Лілія Сисоєва у 2022 році. Не дивлячись на виклики часу, карантинні обмеження, воєнний стан, учителі успішно справилися з поставленими завданнями. Їх майстерність підтверджена сертифікатами Міністерства освіти і науки України, Державної служби якості освіти та Українського центру оцінювання якості освіти. Також у ліцеї працює експерт, яка упродовж 3 років здійснює вивчення практичного досвіду учасників сертифікації, заступник директора з навчально-виховної роботи Світлана Гвоздік. Педагоги ліцею є учасниками чотирьох фестивалів добрих практик освітян Харківщини «Майстри педагогічної справи презентують». 2019 рік – три дипломи першого, третього ступеня, 2020 рік – чотири дипломи першого, третього ступенів, 2021 рік – вже сім дипломів першого, третього ступенів. У 2022 році вісім дипломів першого, третього ступенів.
У 2021-2022 навчальному році педагогічні працівники ліцею взяли участь у другому міжнародному конкурсі для вчителів закладів загальної середньої освіти України та освітніх установ української діаспори «Українознавчі пріоритети освітнього процесу». З них 14 стали призерами. Перше місце посіли 6 учителів, друге місце – двоє вчителів і третє місце – 6 учителів. Учителі комунального закладу Зачепилівський ліцей мають науково-методичні публікації в журналах видавничої групи «Основа» Юрій Буланов, Людмила Галайдич, Зоя Перерва, у науково-методичному журналі комунального вищого навчального закладу Харківська академія неперервної освіти «Джерело педагогічних інновацій» Максим Ячевський, збірці матеріалів «Актуальні проблеми методики навчання історії, правознавства та суспільствознавчих дисциплін» Юрій Буланов, Ольга Крупіна, виданнях Центру прогресивної освіти «Генезум» Валентина Буланова, Валентина Велика, Людмила Галайдич, Вікторія Грішина, Марина Ковтуненко, Тамара Кривенко, Ірина Крутоголова, Марина Ніколенко, Зоя Перерва, Валентина Сухорукова, Світлана Фесенко. Результат постійного вдосконалення методичної роботи в комунальному закладі Зачепилівський ліцей – це двоє вчителі-методисти, 15 старших учителів. У нашому закладі освіти працюють сучасні педагоги, які успішно проходять сертифікацію, виявляючи високий рівень професійної майстерності, володіння методиками компетентнісного навчання та новими освітніми технологіями. Наші педагоги усвідомлюють, що основна місія сучасного вчителя полягає в готовності застосовувати нові освітянські ідеї, постійно вчитися, перебувати в активному творчому пошуку, удосконалювати свої знання, підвищувати кваліфікацію, опановувати інноваційні види діяльності.